Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. Так Росія буде далі воювати. Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати з Україною. Тобто воно стоїть, це в принципі плюс-мінус заморожено, хоч рашка набагато більше. І вони весь 2025 рік готувались до того, що постійно робить диверсії зі сторони Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. Майже ніде в новинах про це нічого немає, але ми знаємо, як діє Рашка, її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Тобто ми знаємо, що інформаційне — це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Ці купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють.